Доброго раночку всім. <laughs> Боже, я не можу стримати посмішку. Сьогодні перший день школи, починається навчальний рік. Донечка, я тебе вітаю з цим днем. <laughs> Бажаю тобі всього-всього.
Только сочувствовать надо.
Будь розумненькою, будь ласка. Вчись, вчись, будь ласка. Як сказати, прилагай всі усилия українською мовою, щоб вчитися. Я буду тобі допомагати обов'язково. Який настрій в тебе? Настрій залишитись вдома, да? <laughs> Я хочу показати рюкзачок. Йди, йди. <laughs> Помогите мені. <laughs> Давай, Аліса, бо нас чекають, там зараз будуть кричати. А ну давай. Так, ось такий рюкзачок, водичка зібрана. Перекус також там готовий. <laughs> Зайшли в книгарню замовити книжки для дітей <laughs> в школу по англійській мові, з англійської мови. І знайшли підручник Русо. Подивіться, який це, як називається правильно цей транскрипція. Ти займаєшся спортом? Ти займаєшся <laughs> спортом? Не очень я люблю американський. <laughs> Ой, насмішили реально. Взагалі хотіла подивитись, чи є з іспанської мови якийсь підручник. Зараз знайдемо. А може й не знайдемо.
У мене до вас є дуже важлива розмова. Мені написали пораду, що мені потрібно йти на роботу. Блін, вітер, напевно, не буде чути. Що мені потрібно піти на роботу. Ну, пішла я на роботу. Мені не сподобалось, не треба мені такі поради більше писати. Я, звичайно, що жартую. Я вже розповідала в блозі своєму і показувала не раз, що коли Аліса в школі, я ходжу на підробіток. Ну, працювати не можу, не можу залишати її саму вдома. Ось, але на підробітки я ходжу, коли є така можливість. Сьогодні та сама історія, одне тільки питання. <laughs> Хто зробить мені тепер манікюр? Тому що з моїм манікюром не все добре тепер. Знову ж таки обклеювала підлогу, вікна, ну таке, як і зазвичай. І завтра також, напевно, піду я на роботу. Ну, поки є така можливість, буду ходити. Зараз іду вже за Алісою. Сьогодні відвела Алісу, показувала там на початку, пішли з подружкою, випили кави, а далі Пішла, замовила книжку англійської мови Алісі в школу, книжку і собі купила нарешті. Дуже хотіла продовжити вивчати іспанську мову. От пішла, купила собі книжку, буду тепер цим займатися. Бо треба, це дуже треба, реально. Тож, такі плани на життя, буду вивчати іспанську мову, ходити на підробіток <laughs> і вести YouTube канал. Питання в тому, що потрібно піти і докупити канцелярію, та немає зараз часу. Я не знаю навіть, що робити, тому що зазвичай, коли я в цьому районі просто в Беналуа є цей магазин, в якому можна прийти, дати список, перелік, і вони тобі зберуть по ньому. Він зачиняється на сієсту. І зараз от 3 години майже, в 3 години я забираю Алісу. До 5 години, з 2 наче до 5 сієста в тому магазині. Тому я не можу зараз тут замовити нічого. Завтра вранці та сама історія, потрібно бігти на підробіток. І знову я не зможу нічого замовити. Ну, не знаю, може трішки далі, або, блін, не знаю, коротше, що робити. Як мені викрутитись з цієї ситуації, потрібно докупити дитині ну, канцелярські товари, докупити зошити. Може, сьогодні я її заберу, вона розповість трішки більше про те, що ще їй там потрібно, що не сьогодні потрібно було. Ось, і що, і може ввечері підемо хоча б ті магазини, які з нами поруч, бо з нами тільки Алькампо. Ну і таке, потрібно забрати її додому, приїхати, поїсти і, напевно, їхати назад сюди, в цей район, щоб замовити речі, яких не вистачає, коротше, так скажу. До такі справи. Такі справи. Квартира дуже велика, дуже багато роботи, дуже багато обклеювання. Ну, мені це подобається, тому що розумію, що ну, для мене є робота, я зможу заробити хоча б трішки грошей. До речі, сьогодні, кому цікаво просто, година роботи коштує 10 євро. Тобто я заробила 40 євро сьогодні. Це так, це кому цікаво. Я не жаліюся ні на що, бо може комусь <laughs> здасться, що я жаліюся на там, що мені доводиться ходити на роботу. Мені навпаки, мені подобається робити, працювати. Мені подобається працювати, тому що коли ти встаєш, відводиш дитину до школи, потім йдеш на роботу, ти задіяний в якійсь праці, це дає такий заряд енергії. Я розумію, що мій, наприклад, Женя, він працює дуже важко, дуже реально. Робота на будівництві дуже важка. І там такий заряд енергії <laughs> просто він отримує. Зараз подивиться, скаже: Оля, який заряд енергії. Ні, я про те, що, ну, для жінки дуже потрібно мати роботу і ходити на роботу, працювати. Тому що якщо ти сидиш вдома і нічим не займаєшся, то Ну, це таке день тюлень, як я кажу, дуже часто, що немає енергії, все ліньки робити, лежиш цілий день і нічого не хочеш робити. Тому це дуже важливо мати роботу хоча б трішки. От зараз я задоволена, що є така можливість працювати, що є підробіток, і хоча б таким чином я трішки допомагаю нашій сім'ї заробляти гроші. <laughs> Отак. А хто пам'ятає, що я приймала участь в марафоні в триденному в Instagram, по веденню Instagram про особистий бренд. Я скажу так, перший день я була, <laughs> Оля, я була дуже ну, щаслива, ні, не скажу, що щаслива. Просто у мене був такий настрій гарний, і я подумала, що я прийняла правильне рішення, беручи участь в цьому марафоні. Все мені подобалось, ну це перший день. Бо перший день там був більше про те, як вести Instagram, які є фішки, про те, що транслювати в Instagram, про що говорити, як знайти свою нішу, ну і таке інше. Більше було про особистість саме. Інші 2 дні були про те, як продавати. Ну, якщо ти задіяний в б'юті-індустрії там, або в нерухомості, ну і таке інше. Якщо ти займаєшся якоюсь творчістю, там, малюєш, продаєш картини. Коротше, все про те, що якщо в тебе є якийсь товар, і ти хочеш, або послуга, і ти хочеш це продавати. <laughs> Так ось, для мене взагалі Instagram відкрився настільки завдяки цьому марафону. Відкрився взагалі з поганої сторони, я чесно вам скажу. Чому? Я побачила, <laughs> як люди дурять інших людей. Реально, через всі ці сторіс, як вони підігрівають аудиторію, підводячи до того, що купи у мене, бо я така там, продуктивна, бо я така успішна, там, я така класна, диви, яке в мене життя. Коротше, транслюють таку неправду, щоб люди купували у них товар або послугу. Ну, послугу зазвичай. Ну, товар, який можна прорекламувати. Зараз всі вдарились в те, що треба. Подивись, яка я успішна, хочеш бути такою успішною, от я тебе зараз навчу. Щось типу того. І починають показувати яхти, машини, там, ось дивись, я так змогла, а раніше я була інша, а раніше ось я сиділа в першому декреті, ось в другому декреті, як я виглядала, а зараз подивись, як я виглядаю. Хочеш так само, зараз я тебе навчу. І дуже багато зараз цих всіх марафонів, гайдів, дуже багато всього. Я повелася на один з них, мені було просто цікаво, про що люди говорять на таких марафонах, як взагалі вони створюють такий контент. Блін, вітер.
І я розчарувалася. Розчарувалася, тому що немає щирості. Взагалі немає щирості. <laughs> Тепер на своїх, навіть на тих людей, на яких я підписана, я дивлюсь по-новому. Я бачу, до чого вони все ведуть у ці свої сторіс, коли додають, до чого вони підводять, що вони хочуть сказати. Не те, що сказати, а що вони хочуть продати. Оце таке. Мені подобається, що мій блог життєвий, щирий, такий, як є. Не хочу нікому нічого продавати. Ну, поки що, не знаю. Я ще не прийшла до того успішного успіху, щоб вам транслювати і щось продавати. Ой, ні, просто я буду вести блог так, як я хочу, так, як мені подобається. І я думаю, що не все погано, дивлячись на те, які в мене на каналі підписники, такі самі щирі, чесні, відкриті, настоящі, справжні, справжні. Дякую вам кожному за підтримку. Кафешки вже всі готуються до вечора. <laughs> Прийдуть, будуть люди тут відпочивати. Я забрала дівчат. Сьогодні моя подружка там затримається, попросила забрати доньку свою. Ми йдемо вже додому. Друзі, пишіть, що у вас сьогодні на вечерю. Бо я не знаю, що готувати сьогодні. Ми ще такі їдаки. Завжди, завжди, завжди перебиваємося якимись бутербродами. Алісі готую равіолі. Ну, без того, бо зараз я взагалі нічого не готую і не годую свою дитину. Ну і, ну, звичайно, що ми варимо їсти, але от про суп написали, наприклад, що я зварила дуже мало супу. Ну, по-перше, там риби в мене було мало, я сказала про те у відео. А по-друге, ми його взагалі не їмо. То ми по тарілочці одній з'їли і все. Навіщо готувати багато і потім виливати? То не хочеться просто готувати, щоб потім вилити, викинути. Тому така порція. Борщ, звичайно, що я люблю. І Женя любить, то ми варимо багато. А суп, напевно, навіть коли ми з Алісою були, поки, ну, Женя на Ібіці, один раз я його зварила і вам, напевно, показувала. Вже й не пам'ятаю навіть, от бачите, яка я господиня. Зараз треба щось приготувати. У нас там є котлетки такі вже готові. Ну, готові в плані фарш у формі котлеток, просто посмажити потрібно. Ну, не полуфабрикат, прям що вже смажене, так розігріте. Ні.
Зараз піду, напевно, таки посмажу. Піцу у нас там є. Не знаю, що готувати. Звичайно, коли велика родина, то готуєш кожного дня щось різне. І перше, і друге, і компот, як то кажуть. Але ну, зараз ми з Алісою вдвох живемо, то нічого такого не хочеться. До речі, Алісу сьогодні погодували в обід у школі. Давали макарони, рибку, салат. І я не знайшла знову ж таки Алісу в списку на комедор. Немає знову її в списку на комедор. Комедор — це обід. На безкоштовний обід ми подавали бороду. Ну, таку заяву, коротше, на те, щоб її годували безкоштовно. В минулому році її не було в списку, хоча я подавала таку заяву, заповнювала таку анкету. Закінчилося. Пам'ять закінчилася, не договорила. Я не договорила. Пішли ми до секретаря, а її немає, і буде вона тільки завтра. Я кажу, така як нам залишати дітей чи не залишати на обід? Ну таке, зараз поїдять, там потім плати ще. Та ні, ну не критично, я шуткую все, жартую. Ось тому залишились діти наші, їли, хоча їх в списку немає. Ну, нічого, я думаю, що все буде добре. Завтра ми вирішимо це питання, де наші діти, може, знову потрібні якісь документи. Дуже прикро, що мікрофон вимкнувся, або, може, це не мікрофон. Я дивлюся, що наступне відео після того, наче як він працював. Тобто, чи це із-за того, що закінчилося місце на телефоні. Я не знаю, так прикро, що там <laughs> такий звук, вибачайте, дякую, якщо хтось додивився до кінця той фрагмент, але реально було не дуже зручно дивитися, такий звук був дуже поганий. Я хочу показати, купила я ось цю книжку, червону, рівень від А1 до Б2. Реально дуже багато тут вправ. Дивлюсь, що теорія і практика. Ну, прям дуже багато реально і правил, і вправ.
Чисто та самая книжка, чтобы сделать математику.
Ні, ну мені дуже сподобалось. Тут реально дуже багато всього, дуже багато інформації. І мені подобається, що подобається. Чи взагалі для чого мені ця книжка? Для того, щоб я реально займалася. Тому що якщо я можу її скачати, я можу в телефоні це все дивитися, просто взяти блокнот і виписувати туди щось, ну, те, що мені потрібно, і практикуватися. Та, в телефоні знову <laughs> місце закінчилося.
Прийшло повідомлення, або дзвінок, або ще щось. Я починаю відволікатися, я закриваю ту книжку, підручник і починаю сидіти просто в інтернеті, в телефоні. Тож, книжка потрібна для того, підручник потрібен для того, щоб реально займатися, щоб відкласти телефон, сісти <laughs> і вчити, тому що в телефоні реально я цього робити не буду. Я дуже задоволена, реально дуже задоволена. Дякую кожному за перегляд цього відео. Я всім вам хочу побажати миру, щастя, добра, всього найкращого, міцного здоров'я найголовніше.
Every day I'm shuffling, do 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 do.
Навіщо ти показуєш людям, яка мати господиня? Дякую всім за перегляд відео, за підтримку. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Всім я вам бажаю гарного, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі. І до зустрічі у нових відео.